Часом здається, що наш мозок працює на повну потужність. Але варто трохи покоперсатися в повсякденних звичках, і виявляється, що він дрімає, як ситий кіт після обіду на сонці. Уяви, ти прокидаєшся, п'єш каву, переглядаєш стрічку, а думки все одно повільні, ніби в тумані, і складно зосередитися навіть на простих завданнях. Сьогодні поговоримо про кілька незвичайних фішок, які розганяють думки, покращують пам'ять, роблять концентрацію гострішою і в цілому змушують голову працювати жвавіше та ефективніше. Це не нудні дихальні вправи чи одноманітна медитація. Ці штуки реально цікаві і захоплюючі. З ними можна навіть повеселитися, поки мозок прокачується, наче в тренажерній залі тільки для нейронів. Ми пройдемося по семи простих, але дієвих вправах, які базуються на нейропластичності, здатності мозку змінюватися та рости протягом усього життя. Кожна з них займає лічені хвилини на день, але ефект накопичується, як снігова куля, якщо робити це регулярно. Вправа номер один. Перша фішка – таблиця Шульте. Класичний психологічний тест, який використовують на тренінгах, у школах і навіть у підготовці водіїв. Так, звучить як із сухого підручника з психології, але спробуй один раз. Затягує, як проста, але цікава гра. Уяви сітку п'ять на п'ять, тобто двадцять п'ять клітинок з числами від одного до двадцяти п'яти, розкиданими як попало у випадковому порядку. Твоє завдання елементарне – знайти всі числа по порядку, починаючи з одиниці, і встигнути за тридцять секунд. Можеш показувати пальцем по екрану або на аркуші. Можеш називати числа уголос. Головне, щоб очі швидко сканували поле і нічого не пропускали. Готовий? Поїхали! Шукаєш один, потім два, три, чотири і так далі до двадцяти п'яти. Не засмучуйся, якщо не встиг, збився або загубив рядок. Це абсолютно нормально, особливо на старті. Уже після кількох спроб мозок починає працювати відчутно швидше. Зорова пам'ять активізується, око стає гострішим, як у мисливця на сліді, а увага тримається, не розсипаючись на дрібниці. Такі таблиці легко знайти онлайн. Просто введи «таблиця Шульте» в пошук, роздрукуй або відкрий на телефоні. А можеш і намалювати сам на аркуші в клітинку за хвилину. Це один із найпростіших, але потужних способів прискорити когнітивну швидкість. Особливо корисний для школярів перед контрольними, студентів під час сесії, офісних працівників, які цілий день між листами й чатами, чи водіїв, яким важливо швидко реагувати. Якщо тренуватися щодня, уже через тиждень побачиш, як твій час пошуку скоротиться відчутно.
Вправа номер два. Далі гра з кольорами, відома як ефект Струпа, яка змушує мозок боротися з автоматичними реакціями. Візьми слова, написані різними кольорами чорнила, і називай уголос саме колір, а не те, що написано. Наприклад, слово «червоний» написане синім чорнилом. Ти маєш сказати «синій». Слово «зелений» написане жовтим, кажеш «жовтий». Збоку це виглядає як дитяча розвага, але достатньо кількох рядків, щоб відчути, як мозок починає плутатися в суперечливих сигналах. Через кілька секунд усвідомлюєш, що це зовсім не так просто, як здавалося, і голова ніби перемикається, аж пітніє від напруги. Ця вправа тренує концентрацію, робить короткочасну пам'ять міцнішою та розвиває гнучкість мислення, коли потрібно ігнорувати звичні асоціації та вибирати правильну відповідь. Вона трохи дратує, бо мозок прагне йти найпростішим шляхом, але саме ця внутрішня боротьба й робить її настільки ефективною. Ідеальний варіант для тих, хто хоче тримати фокус під час лекцій, онлайн-зустрічей, важливих переговорів чи підготовки до іспитів. Вправа номер три. Наступний рівень. Роби прості речі із заплющеними очима, щоб активізувати інші органи чуття. Серйозно, заплющ очі і спробуй акуратно написати своє ім'я, намалювати простий трикутник або коло, набрати коротке повідомлення на телефоні чи застібнути блискавку на куртці або рюкзаку. Спочатку здається дивним і навіть трохи лячним. Але варто спробувати, і ти відчуєш, як мозок увімкнув додаткові канали сприйняття – дотик, слух, відчуття положення тіла в просторі. Без участі зору звичний простір відчувається зовсім інакше, і голова вчиться орієнтуватися без стандартних візуальних підказок. Це прокачує просторову уяву, координацію та впевненість у власних рухах. Такий підхід корисний у повсякденному житті. Від готування вечері на кухні, коли треба одночасно різати, мити, вмикати плиту, до ходьби знайомим коридором у темряві, не вмикаючи світло. Регулярна практика допомагає мозку легше адаптуватися до нестандартних ситуацій і стресу. Вправа номер чотири. Тепер вправа на координацію рук, ніби легка зарядка для півкуль мозку. Правою рукою зроби в повітрі знак «Пі», лівою – жест «Окей», щоб пальці утворили коло. Потім швидко поміняй руки, не зупиняючись. Повтори цей цикл п'ять разів за десять секунд, намагаючись не збитися. Здається дитячою забавкою. Але варто пришвидшити темп, і руки починають жити своїм життям.
Не в кожного виходить з першої спроби. Багато хто плутається або забуває, що робити, і це абсолютно нормально. Тут працює зв'язок між півкулями, швидкість передачі сигналів і здатність мозку контролювати різні рухи одночасно. Після кількох спроб відчуваєш, як тіло і мозок починають працювати синхронно, наче між ними увімкнувся новий канал зв'язку. Ця вправа особливо корисна спортсменам, танцюристам, музикантам, геймерам та всім, хто хоче покращити реакцію і спритність у повсякденних ситуаціях. Вправа номер п'ять. Ще один потужний спосіб прокачати мозок – робити звичні дії не тією рукою, до якої ти звик. Якщо ти правша, чистиш зуби правою, спробуй зробити це лівою. Їж ложкою, тримай виделку, мий посуд, перемикай кнопки на пульті – усе незвичною рукою. Спочатку це дуже незручно, рухи здаються неслухняними, але саме через цей дискомфорт мозок змушений активніше працювати. Так створюються нові нейронні зв'язки, і завдяки цьому підвищується гнучкість мислення та здатність швидко перебудовуватися. Мозок, по суті, отримує нове навантаження, як м'язи на тренуванні, і з часом стає витривалішим. Для більшого ефекту можеш спробувати писати другою рукою короткі списки, підписи чи навіть маленькі замітки. Це виглядає кумедно, але дуже добре розбуджує голову. Вправа номер шість. Ще один важливий напрям – це інтелектуальні ігри. Йдеться не про бездумні мобільні забавки, де потрібно лише клікати по екрану, а про судоку, шахи, кросворди, логічні загадки, ребуси і пазли. Вони змушують мозок аналізувати, порівнювати варіанти, прораховувати наперед і тримати в голові кілька елементів одночасно. Регулярні тренування з такими іграми покращують пам'ять, увагу, здатність планувати і приймати рішення. Це чудовий спосіб переключитися з буденної рутини, але не вимкнути мозок, а навпаки, завантажити його корисною роботою. Достатньо навіть від десяти до п'ятнадцяти хвилин на день, щоб з часом помітити, що думати, рахувати і запам'ятовувати стало значно легше. Вправа номер сім. І нарешті обмеження залежності від технологій. Телефон, планшет, комп'ютер роблять наше життя зручним, але одночасно відбирають у мозку роботу. Ми перестаємо запам'ятовувати номери телефонів, маршрути, дати, списки покупок, покладаючись лише на гаджети. Щоб повернути мозку форму, варто час від часу свідомо відмовлятися від цих підказок. Спробуй порахувати решту в магазині в умі, запам'ятати невеликий список справ без нотаток, вивчити кілька нових слів чи важливих дат.
Можна влаштувати собі цифровий детокс хоча б на годину-дві на день, відклавши телефон убік. Так мозок отримає шанс знову стати головним інструментом, а не пасажиром у цифровому світі. І ти відчуєш, що сам можеш контролювати увагу та пам'ять. Ось і все. Сім простих, але неймовірно корисних звичок, які легко вплести навіть у дуже завантажений графік. Якщо хочеш, щоб пам'ять стала гострішою, увага стійкішою, а мислення швидшим і гнучкішим, почни з малого і виділяй хоча б кілька хвилин на день на ці вправи. Уже за тиждень-два ти помітиш, що краще концентруєшся, швидше реагуєш і менше забуваєш важливі дрібниці. Мозок любить, коли його тренують, і час від часу приємно дивують. Дай йому цю можливість, і він обов'язково віддячить тобі продуктивністю, ясністю думок і новими ідеями.